Чому красиві ефектні жінки часто обирають незначних чоловіків, які, м'яко кажучи, їм не відповідають? Тому що поруч із таким сіреньким нещастям вона почувається королевою. Так, саме так. Жінки навіть найрозкішніші можуть страждати від заниженої самооцінки. І коли поруч чоловік, який явно слабший, простіший за неї, вона у його очах відчуває себе зіркою, королевою, вона сяє, вона почувається неймовірною, значущою, незамінною. Але ось у чому пастка. Вона ж думає, ну раз я обрала його такого непримітного, він повинен мене цінувати, він мене точно ніколи не кине, а він не цінує, він пригнічує, він принижує і з великою ймовірністю ще й кидає. І ось тоді ця жінка отримує справжню травму, тому що вона переживає не просто розрив, а розрив із тим, хто навіть не був гідний її уваги. І це сильно ранить. Тому, дорогі мої, не варто знецінювати себе, занижуючи свою планку. Якщо ви гідні кращого, беріть собі краще.